Так, добрий день, дорогі члени журі та учасники конференції. Мене звуть Серебрянська Роксолана, я учениця 11 Б класу Святопетрівського академічного ліцею. Тема мого дослідження – це сленг у молодіжному спілкуванні. Молодіжний сленг і його функціонування в сучасній українській мові. Сленг взагалі це сукупність своєрідних жаргонізмів, напівнормативних слів, якими позначається грубувате, фамільярне, інколи гуманістичне ставлення мовця до об'єкту мовлення. У сучасному світі сленг не має чіткої професійної соціальної орієнтації, тобто ним можуть користуватися представники різного соціального та освітнього статусу, різної вікової категорії та різного професій, можливо, різних також. Я зазначила 5 причин найосновніших, чому взагалі виник сленг. Перше – це спроба зашифрувати своє мовлення, зробити його незрозумілим для старшого покоління. Друге – це бажання висловити свою емоцію. Третє – необхідність ідентифікуватися в компанії, позначити, що ти там є своїм. Четверте – це бажання показати свою дорослість. Та останнє – це спроба епатувати, тобто шокувати дорослих. Сучасна молодь не уявляє свого життя без інтернет-простору. І дуже часто саме в інтернет-просторі вони використовують сленгові слова. Хочу вам зараз деякі назвати та розшифрувати їх значення. Аб'юзер – це людина, яка знущається над іншими. Вайб означає атмосферу, тобто емоційний стан в певних обставинах або в певній ситуації. Крінж найчастіше використовують у вживанні значення викликати огиду або ганебність. Токсик – поняття використовують для позначення токсичної людини, яка завжди або іноді псує іншим настрій. Рофл використовують у значенні говорити з сарказмом, зберігаючи серйозний вигляд обличчя. Хайп означає раптову популярність, яка набуває швидкого розголосу. Слово «донатити». На жаль, це слово відоме нам було і тоді, а зараз воно набрало такої не дуже великої популярності, в тому плані, що через повномасштабне вторгнення в Україну і малі діти, і дорослі наразі його використовують як донатити на наших бійців. Але колись його так само використовували як купувати в інтернеті різні проекти або предмети в комп'ютерних іграх. Агритися означає злитися, бути агресивним. Проаналізувавши наукову літературу через інтернет-простір, після аналізу фільмів, я уклала такий банк сленгових слів і розподілила їх на одиниці, тобто їх є частини тіла людини, найменування осіб, найменування внутрішніх і зовнішніх характеристик особи, якості позитивної оцінки, найменування грошових одиниць, оцінка ситуації та вираз негативної оцінки.
Хочу деякі вам більш детально розказати. Тобто є сленгізми, що позначають назви тіла людини, рот. Наприклад, це може бути щелепа, дзьоб, хавальник, ніс може бути дзьоб, рубильник, шнобель, хобот, очі айзи, зеньки, орбіти, руки культяпки, граблі, шпаклювальники. Сленгізми, що позначають найменування чоловічої особи. Це може бути мен, штрих, кент, чувак, жіноча особа, лейла, лярва, чувіха. Сленгізми, що позначають зовнішні характеристики людини. Це може бути як лох, олень, там, дрищ і так далі. І зовнішні, ой, внутрішні характеристики людини – кльовий, нікакосовий, крутий, офігенний. Тут же грошові одиниці, тобто гроші загалом можуть бути як лаве, money, бабло. Далі номінували грошових одиниць: шматок, тонна, штука і іноземна валюта – бакс, грін, європка, президент. Молодь звикла використовувати сленгізми зі значенням невдача або провал, як влетіти, факап, epic fail, косяк, непруха, або зі значенням поганий або невдалий. Це може бути як кокосовий, фіговий, відстійний. Додаток перший. Тут було проведено опитування серед учнів та вчителів Святопетрівського академічного ліцею та Боярського ліцею номер 1. Було поставлено запитання, чи послуговуєтесь сленгізмами в усному мовленні? Можемо бачити значну різницю між вчителями та учнями. Учні використовують часто 92%, а вчителі інколи всього 91%. Додаток другий. Це опитування ви могли спостерігати на нашому захисті мому постеру. Питання було таке: чи користуєтесь ви сленгом під час спілкування онлайн? Бачимо, що 17% використовують його постійно, 55% час від часу, 4% рідко, 24% взагалі його не вживають. Яке ваше ставлення до інтернет-сленгу? 16% позитивно ставляться, 22% виправдовують його у більшості випадків, 44% не виправдовують, а 18% взагалі вважають, що сленг <clears throat> засмічує мову. Чи вважаєте ви себе залежним від соцмереж? 9 ставляться нейтрально, 69 не уявляють себе без соцмереж, а 22 не вважають себе залежними від нього.
Це були проведено опитування серед учнів Святопетрівського академічного ліцею та Боярського ліцею номер 1, на якому ми можемо спостерігати, що слово «клас» найуживаніше, тобто воно набрало аж 58%. Круто вже 23, єс 10, а слово «чиназис» поки що лише 9. До речі, хочу поділитися цікавим фактом. Слово «чиназис» пішло з Київської області, саме в місті Боярка. Андрій Боярський його вперше назвав, і воно розлетілось по всій Україні, тому воно лише зараз набуває такого розголосу. І я прийшла до таких висновків, що сленг є одним із найцікавіших засобів масового спілкування, описує, характеризує майже всі сфери явища суспільного особистого життя. Молодь інтенсивно використовує сленгізми за допомогою зашифрованих слів, відомих тільки їхньому колу спілкування, показуючи зневагу чи байдужість до предмета розмови. Люди старшого покоління також користуються сленгом, зокрема вчителі, які є носіями мови з високим рівнем освіти, зазначають, що знання сленгу дає їм можливість результативно спілкуватися в неофіційних обставинах. Однак вони не зловживають вторинною лексикою. І найостаннє, не можна допустити, аби сленг претендував у майбутньому на мову масового спілкування. Дякую за увагу.